Вітання Україна, місто Бахмут, 6 січня. Друзі, наразі ситуація, яка склалась в місті Бахмут, дуже складна. За минулу і поза минулу добу. Просто маси піхоти артилерійського вогню. Мордор Лізе, намагається прорвати наші позиції. На деяких напрямках там, на 50-100 на метрів мені вдалося просунутися. Просто такі пристрелюється. Колосальні маси піхоти і дуже, мабуть, багато БК підвезли, тривають постійні штурми, атаки. Лінія оборони. Таких надлюдських умов тримається, місто стоїть. Але, друзі, хотілося б зазначити, що ЗСУ робить все можливе і неможливе для того, щоб втримати місто і Бахмут, щоб був українським. Але для цього і ЗСУ, мабуть, потрібна якась допомога. Ті же Майвіки, які коригують вогонь переднього краю. Танки, артилерію, міномети, і за які наш міністр Резніков сказав, що вони не потрібні, так от ну я не знаю. Пристрелюються. Друзі, трошки в нас стрім перервався. Деякі товариші не дають довести. Так от, пане Резніков, можливо, вам не докладували, але Майвіки на даний час... МайВіктри. Вони, як і розвідувальні, як і ударні БПЛА, мабуть, саму основну роль виконують. І це в основному волонтерські. Дуже б хотілося, щоб ми централізовано закупали їх для Бройних сил на той час, поки будуть, скажімо так, матрикси, аутели і більш е серйозніші види БПЛА. Брат Колумб, скажи пару слів. Установки в Бахмуті. Обстановка зараз складна, орки, не дивлячись про те, що казали, що не будуть вони стріляти, стріляють в повний зріст, намагаються атакувати, але поки що в них нічого не виходить. І я думаю, що так буде і далі. Слава Україні! Героям слава! Друзі, е насправді обстановка тяжка. і ну, Це все не так просто, як в Тікток, як і з відео. Але збройні створили роблять все можливе і Навіть, напевно, неможливо в даній ситуації. Хочеться багато чого сказати, але не можу. Я думаю, що ситуація виправиться, а ви не будьте байдужими, допомагайте Збройним силам. Відео з Буковелі по 9 тисяч номера і це ще там викладувати їх в соцмережі. Військові теж все це дивляться. Ми за вас надзвичайно раді. Що ви живете в номерах по 9 тисяч гривень? Молодці козаки, бордаті дівчатки, катайтеся. Здоров'я вам, наснаги, успіхів. А ми будемо просто робити свою роботу, тому що так треба для України. Слава нації! Смерть ворогам!